Привіт усім! У цьому відео ми розглянемо патерни входу, кілька різних, які я вважаю справді цікавими, і я хочу зануритися в усі різні аспекти навколо них, а також у кілька інших нюансів, які стосуються всього цього. Отже, на початку я почну з зміни структури. Тепер очевидно, що всі орієнтуються на зміни в ринковій структурі та шукають зміни структури на тридцятихвилинному графіку тощо. Це може бути корисно, але є кілька інших речей, які, на мою думку, є дійсно найпотужнішими стосовно принаймні моєї власної торгівлі і того, як я раніше відстежував ринкову структуру. Перший спосіб – це відстеження від щоденного відкриття. Я вже згадував про це раніше, але це досить поширена річ для мене, принаймні. Я денний трейдер, знаєте, я торгую внутрішньоденними рухами. Чому мені потрібно бути в курсі того, що відбувається на всіх цих різних таймфреймах, коли я можу повернутися до певної дати і сказати собі: добре, від щоденного відкриття, отже, ось де знаходиться щоденне відкриття, ми явно маємо спадний тренд від щоденного відкриття. Отже, замість того, щоб визнавати всі ці інші цінові рухи, оскільки іноді це дійсно важко визначити, ви знаєте, це дуже відкрито сказати, що насправді важко визначити, з чого насправді починається ця структура. Отже, встановлення фіксованого періоду на відкриття то та відстеження сьогоднішніх подій звужує можливості для розуміння напрямку ринку. Сьогодні я відкриваю угоду, я, ймовірно, закрию її також сьогодні. Тому я хочу знати, що відбувається сьогодні. Тепер е, класно, як відстежувати структуру. Очевидно, вона йде вниз з цього моменту. Ви знаєте, сьогодні, принаймні, ми йдемо вниз, але що дійсно, дійсно важливо для мене, насправді я можу використовувати діапазонну діаграму, щоб краще визначити структуру графіка дня. Отже, перше – це щоденне використання щоденного відкриття, що є певним фіксованим періодом, а також використання діапазонної діаграми. Тепер, друге – це те, що діапазонна діаграма дійсно, дійсно важлива. Вибачте, я просто е, трохи затримався. Є кілька речей, отже, на торговій панелі ви можете вибрати опцію діапазонної діаграми. Просто перейдіть сюди, далі розкрийте меню і виберіть D C, діапазон внизу, а потім почніть додавати ці різні інтервали. Я зроблю окреме відео про діапазонні діаграми в цілому, оскільки є різні варіації, коли ви хочете використовувати певне значення, а коли ні. Але це дійсно очищає багато шуму, пов'язаного з відстеженням структури. Отже, ви можете використовувати це для цього. Так, але насправді я зазвичай роблю це, особливо для своєї реалізації, але я розгляну це пізніше, в іншому відео. Ви хочете дивитися, знаєте, тип діапазонної діаграми та значення діапазону, яке ви хочете використовувати, базуючись на часі, коли свічки друкуються, принаймні, на мою думку. Тож, знаєте, я зазвичай хочу відповідати е, діапазону від трьох до шести хвилин, знаєте, як часто свічки друкуються тут локально. Це кожні десять хвилин, тому я зменшу його до тисячі. Як часто вони друкуються, це трохи більше. Знаєте, кожні п'ять хвилин це трохи більш розумно.
І ви дійсно можете бачити, як відстежувати структуру протягом дня добре. Ви знаєте, ми рухаємося вниз. Ми не очистили жодну форму висхідної структури. І це, ви знаєте, поряд з тим фактом, що я відстежую від щоденного відкриття, дійсно, дійсно, дійсно дає мені чітке уявлення про те, як відстежувати структуру та ідентифікувати цю зміну в структурі. Це дійсно важливо. Тепер ще одна річ, про яку варто поговорити у зв'язку з ринковою структурою добре, тому що я можу сказати, знаєте, дивіться, це зміна потенційної структури тут локально. Дуже важливо, що коли ви шукаєте зміну структури, у вас має бути міцна базова точка для відштовхування. Правильно, і що я маю на увазі, це те, що у вас є базовий півот, а потім тут відбувається зміна структури. Правильно, якщо я хочу бути довгим у цьому русі, якщо це сильний поворот, то є кілька дуже поширених речей, на які ви можете звернути увагу, щоб це визначити. Принаймні, є дві речі, які важливі. Перше – це ліквідність на круглих числах, про що я розповім детальніше пізніше в цьому відео як про одну з стратегій. Але також це може бути сценарій з низьким максимумом і низьким мінімумом. Отже, якщо ми швидко перейдемо до ExoCharts, вибачте за цей спогад з чорного на біле, але ви можете побачити, що внизу у нас є два T P O. Отже, це погане дно, так? Це не означає, що ми не можемо піднятися звідси. Але це дійсно, на моїй думці, що ми залишили на графіку. Погане дно, що означає, що є більша ймовірність його повторного відвідування. Отже, чи буде мудро з мого боку агресивно торгувати зміною структури з повороту, який має вищу ймовірність повторного відвідування? Я б сказав, що ні. Це не означає, що ситуація не може повністю змінитися з цього моменту. Але, знаєте, підтримка – це гра ймовірностей. Немає необхідності брати на себе цей ризик, якщо я знаю, що є більша ймовірність повторного відвідування. Добре, сподіваюся, це зрозуміло. Інше, так як я вже сказав, це ліквідність круглих чисел, про що я все одно розповім пізніше, але в основному цей мінімум тут. Якщо ми просто подивимося на верхній лівий кут, ось тут мінімум зафіксовано на п'ятдесят шість, п'ятдесят шість, п'ятдесят шість, тридцять сім, вісім, тепер шістсот п'ятдесят шість, п'ятдесят шість, тридцять сім, вісім, тепер. Якщо ми просто позначимо тут п'ятдесят шість ка, ймовірність того, що ми маємо поганий мінімум на графіку, досить висока, поряд з тим, що ми передбачили ключове кругле число, про яке я поговорю пізніше, немає сенсу так агресивно торгувати цією зміною структури, і я все ще вважаю, що ми все ще знаходимося в спадному тренді е, протягом дня. Якщо ми справді не подолаємо ці максимуми, то не дуже розумно з мого боку швидко торгувати агресивною зміною структури з слабкої базової опори. Отже, ось як я дивлюсь на ринкову структуру, базовий поворот відстежується від щоденного відкриття для мене, оскільки я є денним трейдером. Мої угоди більше внутрішньоденні. Я не торгую на щоденному або щотижневому рівні, знаєш. В такому випадку встанови іншу фіксацію, згадай мій досвід того, що я бачив. Це дійсно, дійсно важливо, і ніхто мені цього також не сказав. Це справді лише з моїх власних тестувань. Отже, це ринкова структура, це перше. Другий – це затиснутий дельта та затиснуті трейдери. Добре. Тож ми просто видаляємо все це.
За межами графіка, і я перепрошую, це може бути трохи довше відео, але так, пастки для трейдерів, пастка дельти. Якщо ми хочемо, щоб цей індикатор відкритого інтересу працював добре, отже, я використав два індикатори для цього. Ви можете використовувати це на TradingView, або ми можемо зробити це на X. Але я пройду через це для простоти на TradingView. Добре, є кілька речей, які я хочу зробити тут. Я хочу змінити дельту обсягу зірок на стовпці, тому що так легше бачити дельту. Отже, нижня частина – це дельта, а верхня частина – відкритий інтерес, щоб виявити пастки для трейдерів. Добре, це додає. Я поговорю про це, тому що насправді у нас тут є піва, що дуже добре в цьому випадку. п'ять хвилин. Я просто переглядаю тут. Чи є якісь хороші приклади цього? Я справді заплутаний, чому відкритий інтерес завантажується там так довго. Добре, отже, ми все ж поговоримо про це тут, ми поговоримо про це тут унизу. Добре, отже, ми будемо дивитися на відкритий інтерес та дельту. Отже, відкритий інтерес стосується нових позицій. Я вже багато разів це обговорював, але коротко згадаю, оскільки це частиною патерну входу, на який ви можете звертати увагу. Отже, збільшення відкритого інтересу означає нові контракти і нові гроші, що надходять на ринок. А потім дельта визначає, з якої сторони приходять гроші на ринок. Отже, нові гроші надходять, відкритий інтерес зростає. Негативна дельта – це нові короткі позиції, які з'являються. Це нові короткі позиції, нові люди продають тут. Отже, ця свічка переважно негативна. Люди продають? Добре, отже, люди продають тут. Чому ви б продавали? Тут. Я не знаю, можливо, тому ми отримуємо цю невелику і віддушину. Але спочатку ви повинні визначити, чи є тут ключовий рівень інтересу. Не дивіться на це випадково. Інакше ви будете на милість ринків, і це найгірше, що може бути. Будь-які з цих патернів входу можуть призвести до того, що ви будете на милість ринків, якщо не робите це на дійсно розумних і релевантних рівнях. Добре, отже, уявімо, що це ключовий рівень інтересу для вас. Ви бачите нові короткі позиції, що приходять на рівень з цією свічкою, і це, як я вже сказав, найважливіше тут, ви повинні мати рівень інтересу. І раптом, з основи цієї свічки, ви можете дивитися на область вартості. Отже, що ми можемо зробити? Я зроблю цей графік. Добре. Е, якщо чесно, це, напевно, трохи легше читати тут. Вам слід звертати увагу на область вартості. Добре. Область вартості.
Вибачте за це, але так, ви в основному хочете бачити, отже, це. Отже, ми просто дивимося тут, це ця червона свічка тут, п'ятнадцять хвилин тут, а потім у нас знову п'ятнадцять хвилин тут, я просто роблю це все видимим для вас. Отже, це п'ятнадцять хвилин. І ви можете бачити, що область вартості закрилася вище в наступній свічці. Добре. Ідея полягає в тому, що в цій свічці є нові короткі позиції, і вони потрапляють у пастки, оскільки ця свічка закривається ось тут, віддалено, і за межами цієї області вартості це місце, звідки входять ці нові короткі позиції. Це буде вашою точкою входу, а ваша інвалідність буде нижче мінімуму коливання. Добре. Це той сценарій, на який ви дивитеся. В цілому ви можете сказати, що ви бачите рух вгору, тому що короткі позиції підтверджені як пастки. І це найважливіше – дочекатися, поки короткі позиції дійсно будуть пастками, то кубу. Дуже легко просто сказати, що тут є рівень інтересу, я виконую угоду тут. Але єдина причина, чому ви зможете виконати угоду дійсно добре, це якщо ви зможете визначити, коли ці короткі позиції дійсно потрапили в пастку. І саме тоді свічки закриваються подалі від них, підтверджуючи вашу теорію, що дозволяє отримати додатковий імпульс вгору, в даному випадку до іншого рівня, якщо у вас є упередження в цьому напрямку. Отже, це дві речі, які слід пам'ятати: пастки для трейдерів і структура. Я швидко перейду до наступного, а саме до ліквідності круглих чисел. Що я тут зроблю, так це те, що у мене є шаблон, тому я маю ці круглі числа. Добре, і що це зробить тут? Це, напевно, одна з моїх улюблених речей. Добре, і це круглі числа, ви знаєте, і це стосується bitcoin. Кожні один тисяча, тому ви можете побачити мої налаштування для тих, кого це цікавить. Це просто індикатор рівнів круглих чисел. Кожні п'ятсот він розмістить число на графіку, або лінію на графіку для кожного з п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять тисяч. І якщо ці рівні не тестувалися деякий час, добре, вони забезпечать реакції, тому що люди, як правило, ставлять стопи тощо, вище них, нижче них і в незвичних місцях. Тому це дійсно, дійсно цікаво, тому що всі на цьому етапі тут, на цьому максимумі, добре, вони ймовірно думають, добре, ми збираємося пробити цей максимум, добре, але що дійсно, дійсно важливо тут, так це те, що у вас є відстань між тим, коли це було протестовано, ці п'ятдесят вісім тисяч доларів, ви знову рухаєтеся вниз, випадково бачите відскок від п'ять тисяч шістсот доларів, але я розповім більше про рівні, які вас цікавитимуть. Вперед використовуйте, ви можете бачити, що ви по суті граєте в пінг-понг з цими рівнями круглих чисел. Просто відстань між е, цим максимумом і цими п'ятдесят вісім тисяч доларами, які були досягнуті. Зазвичай ви хочете бачити кілька годин для створення ліквідності вище цього рівня, для реакції, бо ви не хочете сказати, що рівень протестовано, але справа в тому, що ці рівні можуть фіксуватися на графіку. І поки є відстань між моментами, коли їх тестують, вони часто викликають реакцію і також діють як магніт. Добре, тож це дійсно, дійсно важливо. Ви можете бачити тут, знаєте, ви виходите на рівень тут, Отже, високий рівень п'ятдесят сім, дев'ятсот сімдесят дев'ять, один. Наступний рівень п'ятдесят вісім, тридцять дев'ять, сім. Тепер це не означає, що ці рівні завжди будуть постійно тестуватися. Але з моїх спостережень, якщо ми зосереджуємося на рівні, як от, знаєте, ось так, я, напевно, буду чекати на ще один тест, принаймні, щоб пробити його ще раз перед розворотом. Або щоб побачити продовження, ви можете очікувати, що це може статися на цьому етапі. Тільки тоді ви бачите реакцію назад у бік зниження. Тож, ви можете розглядати кожен приріст у одну тисячу доларів, приріст у тисячу доларів або п'ятсот доларів. Ум. Я поставив п'ятсот, але, знаєш, мені подобається бачити кожні п'ятсот, хоча це може бути трохи забагато. Ем, я більше торгую на внутрішньоденних графіках, тому це для мене більш актуально. Але так, вони дійсно дуже потужні, і те, що ти хочеш бачити між ними, це відстань між тестами, а найкращий випадок – це коли вони вирівняні з іншим ключовим рівнем інтересу. Добре, якщо у тебе, наприклад, є тридцятихвилинна ліквідність або, так, тридцятихвилинна ліквідність або ем пі о сі, пов'язана з ними, подивися те відео. Напевно, моє найкорисніше відео з моїх тестів на каналі – це відео про ліквідність пі о сі. Кількість речей, які я використовую щодня, добре, але так, тим не менш, у конгруенції, якщо у вас є ще один рівень інтересу тут, боже, здається, я просто справді заплутався у своїх словах, якщо у вас є ще один рівень інтересу тут, а потім ви бачите, як ліквідність на рівнях круглих чисел забирається. Це для мене як конгруентність, а щоб виконати угоду на розворот. Добре. І знову, як я вже сказав, магніти між, ви знаєте, якщо вони мають попереднє виконання, це все ще може призвести до нижчих цін через це. Національна ліквідність чисел. Знову ж таки, останнє, що я скажу з цього приводу, це те, що якщо ви дивитеся на bitcoin або ефір, наприклад, вам не потрібно враховувати кожні сто доларів або одну тисячу доларів. Ви можете зробити акцент на більших числах. сімдесят тисяч доларів, шістдесят тисяч доларів, десять тисяч доларів і коливання важливими. Переконайтеся, що між тестуванням і повторним тестуванням пройшло достатньо часу. Вам не потрібно, щоб рівень тестувався безперервно, безперервно, оскільки він не буде таким важливим або не відобразить хорошу реакцію на моє тестування. Добре. А останнє – це внутрішня ліквідність. Тож так, це хороший момент. Я завжди висвітлював ліквідність на цьому каналі. Е, лінії тут, просто йдіть сюди. Добре, і що це таке? Це індикатор, який показуватиме відкладену ліквідність, відкладені стопи. На ринку. Добре, і ви можете дивитися на це для потенційних реакцій. Там, знову ж таки, зараз це важко побачити. Тож я зроблю це чітким. Я думаю, що раніше я це тут мав.
Так, це краще. Ви можете бачити тут, що я використовую це на п'ятнадцятихвилинному та годинному графіках, де у вас є відкладені стопи, які дуже близько один до одного. Ви можете очікувати потенційні реакції тут. Тож, знаєте, це безкоштовний індикатор, який я зробив для себе, завдяки хорошому другу Алану Стоєру. Він справді добре розбирається в індикаторах, тому я попросив його це зробити. Поворотні моменти. Так, просто введіть це, і ви можете побачити тут. Отже, у нас є два стопи, два низькі рівні тут, що знаходяться на високому, низькому, високому, низькому, а, загальному хорошому ліквідності нижче. І ви також хочете бачити великий розрив нижче ціни. Це дійсно хороший рівень для мене, а, принаймні, щоб потенційно звернути увагу на ринок, якщо ціна коли-небудь опуститься сюди. Можливо, ми побачимо щось подібне перед відскоком. Знаєте, це дійсно важливо, і ви можете знову дивитися на деякі з цих рівнів, тому що важливо звертати увагу на деякі з них, оскільки ви можете розглядати їх у контексті того, де люди можуть потрапити в пастку, і безліч різних речей, тому що ви можете використовувати всі ці різні патерни входу як підтвердження. Знаєте, якщо у вас також є кругле число тут, це також може зіграти свою роль. Якщо у вас є потенційно затиснуті трейдери, які приходять і починають коротити ринок тут, це також порівнює з входом. Отже, всі ці різні фактори дійсно, дійсно важливі для того, чи будете ви виконувати угоду чи ні. Одна річ, що стосується внутрішньої ліквідності, це патерни провалу коливань. Тож ви можете просто шукати загальний патерн провалу коливань, який рухається нижче цих мінімумів тут. Тож я б позначив цей рівень тут. Добре, абсолютний мінімум. Зупинки добре, позначив на м, самому низькому рівні тут, і ви можете це побачити. Позначте це, а потім просто вимк індикатор, і у вас буде ваш рівень позначений на графіку на день. Але те, що відбувається на цих рівнях, є дуже важливими патернами провалу коливань, сплесками обсягу, ліквідаціями я розглядаю кожного разу. Але так, коли ви шукаєте ці внутріліквідні сплески, це те, що всі на цьому етапі добре, тут всі на цьому етапі, якщо ціна знову опуститься сюди, я не кажу, що це станеться, я просто обговорюю кілька моментів. Якщо це станеться, що всі очікують, що головний поворот буде взятий, тому це зазвичай дає певне полегшення. Ви можете не побачити цілковитого розвороту, але ви побачите певне полегшення, оскільки всі очікують, що цей поворот буде взятий і немає куди йти, якщо він втрачає цей рівень. Але до того повороту люди починають рішуче коротити в страху перед розвалом, щоб зловити цей рух. Тому ви можете зловити угоду на розворот, можливо, перш ніж вона піде далі, вниз. Тож це просто одна річ, яку слід зазначити з цих моментів, що ви отримаєте багато людей, які будуть здивовані через метод внутрішньої ліквідності. Схоже, що мій мозок сьогодні вранці не готовий до цього. Але так.
Я хочу вибачитися, якщо я трохи плутався у цьому відео, але я сподіваюся, що моя думка була донесена добре. Через чотири різні методи виконання та патерни входу. Ключові моменти використовуються на п'ятнадцятихвилинному та годинному графіках. Ось, що я роблю. Принаймні, ви можете використовувати для чого завгодно. Проведіть свої тестування. Для цього це фрактал Вільямса. Ви можете це побачити. Є безліч різних ліній і методів, але знову ж таки я використовую п'ятнадцятихвилинні та годинні графіки. Ці патерни входу, як остання нотатка для завершення, не є стратегіями самі по собі. Що я б насправді рекомендував вам зробити, так це взяти одну або дві з цих патернів входу, які я розглянув, і зосередитися на них. І ви дійсно, дійсно, ви знаєте, закріпіть і створіть свою власну стратегію на основі цього, тому що те, що я щойно сказав, є досить базовими речами стосовно цих різних стратегій і патернів входу. Ви будете дивитися на п'ятнадцятихвилинні графіки. Виберіть один, зосередьтеся на ньому, що ви хочете бачити на цих рівнях, що ви хочете бачити на цих рівнях, чи є певні налаштування, так? Діапазону, на яких ви не хочете торгувати на ринковій структурі. Що саме ви хочете бачити, де саме ви хочете це бачити. І коли ви хочете це побачити, добре, це відео своєрідним посібником для цих тригерів входу, щоб допомогти вам побудувати частину вашої стратегії. Знову, у мене є власна стратегія, і вона ем, зазвичай охоплює всі ці різні речі різними способами в різних стратегіях і в різних елементах. Тому я б рекомендував вам взяти одну або дві, спеціалізуватися на одній або двох і додати їх у свою стратегію. І запишіть це, ніхто не записує ці речі, а це найважливіше тут. Тому запишіть це. Зробіть частиною своєї стратегії, спеціалізуйтеся. І це все, що я б сказав. Сподіваюся, ви знайшли щось цінне в цьому відео, і я побачу вас пізніше. Дякую вам.